Хай. І сьогодні розкажу вам, е, оце бачите, за мене стол, Мілана була в фудбанку і набрала їжі на сорок доларів. Подивіться просто, скільки нам дали. Це просто, ну, реально дуже багато, подивіться. Почнемо з того, що тут є що у нас? З самого початку. Пару диньок, молочко, е, потім я не до кінця розумію, що це таке. Написано якось раф. Добре, не буду зупинятися на цьому. Далі підемо до м'яса. Це у нас якийсь фарш, такі сосиски, ковбаски, точніше, до гріля. Потім якась помазуха до хліба. До гріля курочка вже зроблена, вже замаринована, як полагається. Осталось тільки, як сказати, на гриль положити. Пів кілограма салямі, знову сосиски, знову фарш, знову сосиски. Далі у нас виходить, це якесь печиво, оце бачите, таке воно. Це його треба готувати, я так розумію, в печі. Ну, ти ж запікаєш його і воно вже робиться. Якщо чесно, я перший раз таким сталкуюсь, щоб можна було печиво запікати самому. Потім так, винограда, пару таких упаковок. Дуже багато Мілана взяла хліба, бо хліб ми їмо дуже багато. Ну, принаймні я його так їм дуже багато. Якісь там чіпси, пластівці, воно так само в пачці пластівці. Натертий сир. Така здорова упаковка шпіната. Потім якийсь, якийсь сок або концентрат сока. Не вчитував. А, ні, сок, сок із вітаміном Д. Ось вітаміном С. Е, помідорки. Ну, похоже, щось таке на чері, але трошки більше, ніж чері. Великі, такі великі. Е, полуниця. Е, консервація, це, я так розумію, або кукурузка, або може бути томати, бо дуже багато томатів нам дають. Е, ну, банани, е, капуста цвітна, е, хурма, абрикоски. Е, потім в пакетах у нас ще так само є тут хурма, картопля, е, огірки. І тут так само огірки, картопля і пекінська капусточка. Десь Мілана казала, що мало ще десь бути паприка десь, десь вона десь потерялася. <laughs> Стільки багато, що, коротше, капець. І оце все на сорок доларів. Уровень, не? <laughs> Конкретний уровень. Єдине, звісно, мінус цього всього, що це все вже підходить до кінця срок годності. Тобто, ж, якщо взяти, наприклад, оці сосиски, то срок годності в них виходить сьогодні. Сьогодні.
Угу.
Я точніше не... Мілана каже, що сьогодні виходить в них срок годності вже. Тож їх треба зараз... У нас шкода, що у нас немає мангала. Тож ми будемо його запікати. Тому що ці сосиски по-любому дуже багато. Тут у нас чотири упаковки, виходить, тільки сосисок. І вони треба їх швидко зробити, тому що воно іспортиться. Ну, а так, в принципі, якщо взяти і перерахувати... Ну, хліб, в принципі, нормально. Я вам скажу так, я вам скажу більше. Вчора ми ходили по хліб, Не буду казати, е, суп- який супермаркет, но були ми, коротше, в супермаркеті, і там уже прямо на хлібі п'ять, п'ять доларів стоїть хліб, ч- чорний ми беремо, нарізний такий класний, вкусний. І в ньому вже починається плесень. Тобто вже видно, що точка, ти собі взяв, він вже пліснявілий. Тож цей хліб, я вам скажу, ще, ще добрий. <laughs> Так що хліб, тим більше ми його заморажуємо і можемо їсти його дуже довго. Тобто його головне заморозити. Бо якщо ти його не заморозиш, йому дійсно він гавкне буквально через неділю. За які неділю? Три дні йому гаплик. А стільки хліба просто фізично не з'їмо. На троїх, тобто ми два дорослих, а дитина і пів кота, тобі ж <laughs> ну ніяк. З тим не розберемося. Так, і що вам ще показати? Ага, а, ще в нас тут е, цибулька зелена і три такі головки часники, часника. А також е, на десерт Орео. Тож отакі, отакі закупи в фудбанку. Тож, якщо б не фудбанк, звісно, да, то було б дуже-дуже тяжко. А так, <laughs> добре, добре, що є такі, коротше, організації, що допомагають нам з їжею. Ну і не тільки нам, і тисячам людям, такі як ми. Тож, хто додивився до цього моменту, вам величезне дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, коментуйте і указуйте в коментарях, що вам було б цікаво, щоб я вам розповів таке. Не знаю, може, якісь інтересно за Канаду вам щось узнати було, то пишіть в коментарі, я наскільки зможу, наскільки вам відповім на ваше поставлене питання. Тож, всім па!